Виконуємо номер 43 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Чи правильні рівності? Завдання перше. 7 двадцятих дорівнює 0,35. Друга 7 одинадцятих дорівнює 0,63 в періоді. Третє 7 вісімнадцятих дорівнює 0,38 в періоді. І четверте 19 33 дорівнює 0,57 в періоді. Приступаємо до виконання. Перевіримо наші рівності. Перша 7 двадцятих дорівнює 0,35. Поділимо 7 на 20 куточком. 0, допишемо 0, 70 ділимо на 20, беремо по 3. 20 множимо на 3 буде 60. Виконуємо віднімання. В остачі 10 допишемо 0. 100 ділимо на 20, беремо по 5. 20 множимо на 5, це буде 100. Виконуємо віднімання в остачі 0. Ми отримали 0,35. Отже, наша рівність правильна. Так. Чи правильні рівності? Так. Друга рівність у нас 7 одинадцятих дорівнює 0,63 в періоді. Ділимо 7 на 11 куточком. 0,70 ділимо на 11, беремо по 6. 11 множимо на 6 буде 66. Виконуємо віднімання. 10 відняти 6 буде 4. Допишемо 0. 40 ділимо на 11, беремо по 3. 11 множимо на 3 буде 33. Виконуємо віднімання. 10 відняти 3 буде 7. Дописуємо 0. 70 знов на 11 по 6. 66. Знову в остачі 4, 40. Ділимо на 11 по 3, 33. І знову в остачі буде 7. Отримали 0,63 в періоді. Наша рівність правильна, так. Третя рівність 7 вісімнадцятих дорівнює 0,38 в періоді. Поділимо 7 на 18 куточком. 0,70 ділимо на 18, беремо по 3.
3 множимо на 8 – 24, 4 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 1 – 3, да 2 – 5. Виконуємо віднімання. 10 відняти 4 – 6, 7, 6 відняти 5 – 1, в остачі 16, дописуємо 0. 160 ділимо на 18, беремо по 8. 8 множимо на 8 – 64, 4 записали, 6 запам'ятали. 8 множимо на 1 – 8, да 6 – 14. Виконуємо віднімання. 10 відняти 4 буде 6. 5 відняти 4 – 1. Знову дописуємо 0, 160, знову беремо по 8. Знову буде 144 і в остачі знову буде 10 відняти 4 – 6, 16. Як бачимо, наша рівність неправильна, тому що має бути 0,3 і 8 у періоді. Ні. І четверте завдання останнє. 19 33 дорівнює 0,57 у періоді. Поділимо 19 на 37, 19 на 33 куточком. 0, 190 ділимо на 33, беремо по 5. 3 множимо на 5 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 3 на 5 – 15, да 1 – 16. Виконуємо віднімання. 10 відняти 5 буде 5, 8 відняти 6 буде 2, в остачі 25, дописуємо 0. 250 ділимо на 33, беремо по 7. 3 множимо на 7 – 21, 1 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 7 – 21, да 2 – 23. Виконуємо віднімання. 10 відняти 1 – 9, 4 відняти 3 – 1. В остачі 19, дописуємо 0. 190 ділимо на 33, беремо по 5. 3 множимо на 5 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 3 на 5 – 15, да 1 – 16. Виконуємо віднімання. В остачі 10 відняти 5 – 5, 8 відняти 6 – 2, в остачі 25, дописуємо 0. Знову беремо по 7, буде 231. І виконуємо віднімання, в остачі знову у нас буде 19. Як бачимо, отримали 0,57 в періоді. Наша вірна рівність правильна. Так. Номер 43 із завдань для повторення розділу 1 виконано.